Щороку у Всесвітній день боротьби з хворобою Паркінсона працівники обласного центру нейрохірургії та неврології в Ужгороді разом з пацієнтами привертають увагу до підступної недуги. Цього року вирішили відзначити особливий день скандинавською ходьбою вулицями Ужгорода.
Ми щороку стараємося щось нове робити, і такий флешмоб скандинавською ходою ми вже робили у 2018 році, але ми стараємося робити то хореографію, то заняття з психологами, то лекції по різних цікавинках щодо розвитку якихось новин по веденню хвороби і боротьби з хворобою.
За словами медиків, задля полегшення перебігу та сповільнення хвороби потрібно використовувати мультидисциплінарний підхід і залучати спеціалістів всіх галузей, зокрема і тренера для занять фізичною активністю.
Ну, ми починаємо спочатку з розминки, щоб всі суглоби задіяні були, щоб не було травмонебезпечно. Далі ходимо, потім розтягуємося, тобто ми задіюємо, намагаємося, ну, це хворі, розумієте, у них своє специфічне захворювання, яке не може настільки, як здорова людина, це все робити, але ми робимо успіхи. І якщо використовувати всі техніки, всю правильну ходу, то може бути задіяно 95% м'язів. Ну і, по-перше, для хворих з Паркінсоном хвороба, верніше, рух – це життя. Якщо рухаєшся, ти живеш, а для них це особливо.
Заняття ходжу часто, мені подобається тут і скандинавська хода, я краще після неї себе почуваю. Я і в Мукачеві намагаюся кожен день з палочками пройти 3-4 кілометри. А йога – це взагалі потрібна йога. Вона дає змогу бути в формі, розтягує наші зв'язки. І без йоги не можна буде і шнурка потім зав'язати собі в ботинках.
Згідно зі статистикою, в середньому на 100 тисяч населення 130 людей мають хворобу Паркінсона. Пацієнти відчувають тремтіння кінцівок, сповільнення рухів та деякі, часто густо, втрачають і працездатність.
В нашому обласному кабінеті зареєстровано більше 400 пацієнтів. Це ті, які регулярно приходять на візити, що там півроку, щороку спостерігаються і лікуються. Звичайно, я, будучи лікарем-неврологом, і наші колеги надаємо в першу чергу медикаментозну терапію, але наша місія – це все-таки нести те світло і пояснювати пацієнтам, що ліки – це лише одна і невелика частина лікування.
Перші симптоми в мене з'явилися 16 років тому назад.
Проявилося воно тим, що з одної сторони кисть не працювала так спритно, як з другої сторони. Я не міг гроші порахувати, копійки. І я не розумів десь півроку, що зі мною є. А потім, коли поклали діагноз хвороби Паркінсона, то я був дуже зачудований, що в такому молодому віці вона мене схватила. Мені було 42 роки тоді.
На жаль, попередити виникнення хвороби Паркінсона неможливо. Близько 15% пацієнтів мають генетичну форму захворювання. Деякі дослідження доводять, що в групі ризику можуть бути інтроверти та навіть люди певних спеціальностей – це лікарі і адвокати.